Багато диких тварин можуть бути небезпечними або навіть смертельними для людини. Деякі з них завдають більше шкоди, ніж ми очікували. Наприклад, акули стають причиною лише 6 смертей на рік, хоча їх репутація значно перебільшена. Вовки вбивають близько 10 осіб на рік, а леви – 22. Але приготуйтеся до несподіванки. Слони, ці милі велетні, вбивають понад 500 людей щороку, і їм не поступаються бегемотики. Крокодили – це небезпечні, але вони вбивають понад 1000 смертей на рік. Однак лідирують змії, їх укуси забирають понад 100 тисяч людей щорічно. Щоб підготувати вас до ситуації, ми зібрали 13 порад, які можуть врятувати вам життя, якщо ви зустрінете цих небезпечних тварин. Подивіться відео, зробіть нотатки і не забудьте поставити лайк за турботу про ваше благополуччя. Акули. Хороша новина полягає в тому, що з 150 видів тільки 20 атакують людей. Більшість з них не сприймають людей як їжу. Погана новина: якщо акула зацікавилась вами, буде важко втекти. Уникайте потрапляння крові чи сечі у воду, адже акули можуть відчувати їх на відстані кількох кілометрів. Якщо зустрінете акулу, не панікуйте, не намагайтеся тікати, а рухайтесь повільно. Якщо вас атакували, цільтесь в очі й зябра. Це найбільш чутливі місця акули. Кенгуру. Кенгуру можуть загрожувати людині, але якщо ви зайдете на їх територію, щоб уникнути конфлікту, тихо кашляйте. Тварина може сприйняти це як ознаку хвороби і не буде нападати. Повільно відступайте, але не повертайтеся спиною. І в жодному випадку не тікайте. Леви. Якщо ви зіткнулись з левом, зберігайте зоровий контакт. Не відвертайтеся і не уникайте погляду. Підніміть руки або куртку, щоб виглядати більшими та загрозливішими. Говоріть спокійним, але впевненим голосом і робіть жести. Це збентежить лева, і він, ймовірно, уникне сутички. Слони. Слони, особливо самка з дітками, можуть атакувати, якщо відчувають загрозу. Звертайте увагу на їхні сигнали. Якщо хобот скручений, а вуха притиснуті, тварина готова атакувати. Не тікайте, знайдіть бар'єр між вами, наприклад, дерево або камінь. Носороги. Носороги мають поганий зір, тому їх легко налякати. Вони можуть рухатися зі швидкістю 60 км за годину, тому втекти дуже важко. Найкращий варіант – заховатися за деревами або кущами, через які носоріг не пройде. Бегемоти. Ці тварини хоч і виглядають милими, але дуже небезпечні. Вони можуть бігти зі швидкістю до 30 км за годину. Якщо зустрінете бегемота, залізьте на дерево або підніміться на височину і чекайте, поки він піде сам.
Бики. Бики реагують на рух, а не на колір. Якщо бик на вас біжить, зупиніться і залишайтеся нерухомими. Використовуйте якусь річ, наприклад, капелюх чи сорочку, як відволікаючий об'єкт. Киньте її вбік, бик побіжить за нею. Медузи. Опіки медуз дуже болючі. Після опіку промийте місце солоною водою, а не прісною, щоб не погіршити стан. За допомогою пінцета чи палички видаліть залишки медузи і нанесіть антигістамінний крем. Крокодил. Якщо вас схопив крокодил, бийте його в очі і горло. Це найвразливіші місця. Якщо ви побачите крокодила на суші, робіть шум і тікайте зигзагами, щоб збити його з пантелику. Змії. Якщо ви зустрінете змію, тупотіть ногами, це збентежить її, і вона втече. Якщо вас вкусили, не намагайтеся висмоктувати отруту. Промийте рану під проточною водою, накладіть міцний жгут і негайно зверніться по допомогу. Ведмеді. Ведмеді рідко атакують людей, але якщо це станеться, не тікайте. Лягайте на землю і прикидайтесь мертвим, захищаючи шию руками. Ведмідь може вас трохи потрусити, але не панікуйте. Врешті-решт він піде. Горили. Щоб не викликати агресії горили, не дивіться їй в очі і не поводьтеся загрозливо. Сядьте, щоб не здаватися великим, і спокійно шепочіть. Якщо горила підходить, згрупуйтесь в кулю. Зазвичай вони не атакують слабких. Бджоли. Бджоли можуть жалити, навіть якщо ви проходите повз них. Темний одяг привертає їхню увагу. Якщо вас переслідує бджолиний рій, знайдіть темне місце, щоб сховатися. Це збентежить їх. Сподіваємось, що вам ніколи не доведеться тікати від носорога, плавати від крокодила чи зустріти голодного лева. Але тепер ви точно знаєте, як захистити себе в дикій природі. Поділіться цим відео з друзями, нехай вони теж будуть у безпеці. Нам приємно отримувати вподобайки, адже що більше їх буде, то більше людей побачить це відео і, можливо, воно врятує чиєсь життя.